На що необхідно звертати увагу при виборі системи обробки помилок в своєму проєктові? Так, я не помилився, саме системи, адже системний підхід до обробки помилок вирішує дуже багато задач. Існують багато підходів обробки помилок. Найпоширеніше — це класичний, коли ми використовуємо try/catch і централізований error mapping, який проводить фінальну структуризацію помилку і віддачу її клієнту. А також наряду з цим існують багато інших, які на противагу класичному пропонують вирішення куди більшого кола задач. Нещодавно мав дискусію з приводу as a result підходу, такий собі функціональний підхід, коли функція повертає два значення: або failure, або success. Офіційна назва цього підходу Railway Oriented Programming або Functional Error Handling. На противагу класичному підходу Functional Error Handling займає вузьку стежу обробки помилки. Тобто є, наприклад, функція, і ця функція обробляє всередині себе помилку. Тож перед тим, як ставити питання, який підхід вибрати, потрібно поглянути на свій application, на його розміри і на підходи. Тобто, якщо ми працюємо з великим проектом, який потенційно буде масштабуватися, має складну бізнес-модель, звичайно, кращим підходом буде вибрати as a result. Легше відбувається масштабування і більша відповідність Domain Driven Design принципам. Більше цікавої інформації ти знайдеш у мене на YouTube каналі. Заходь та підписуйся.